У Костополі оптимізують одне із комунальних підприємств. Через низьку фінансову спроможність, зношену техніку та застарілі мережі керівництво Костопільводоканалу змушене переглянути і штат. Місцева профспілка працівників ще до прийняття кадрових рішень вирішила надати ситуації розголосу.
Хто ж має працювати? Місто що, ставиться без води, без каналі... Ну, наші працівники працюють двадцять чотири години на добу. Треба подати всю воду, і, і як вона кажуть, проходить теж, це ж робота, роблять люди наші, що ж там скорочувати, нас же слісарів почти нема.
Директор водоканалу Володимир Кришко запевняє, вивільнення штату відбудеться прозоро за участі комісії. Каже, що зараз підприємство переживає реформи і без ротацій працівників, а подекуди і звільнень не обійдеться.
В нашій діяльності ми бачимо, що фінансові спроможності у нас дуже низькі, тому за допомогою міської ради була придбані генератори, були придбано пальне для того, щоб забезпечити роботу. Але це наша має бути участь, і треба мені працювати на те, щоб Костопільводоканал був більш спроможний по фінансах.
Серед основних проблем керівник називає застарілі водопровідні мережі та очисні споруди, обладнання, а також повільне реагування на аварії. Тому і доводиться робити такі реформи. З цим працівники погоджуються, але вважають, весь колектив повинен залишитись.
Володимир Володимирович прийшов, в нього він нова людина, в нього своє бачення. Він дивиться, які в нас недоліки, які там, можливо, в нас переваги. І він бачить, що потрібно модернізувати так, дану сферу. Ми згідні з ним, потрібно модернізувати. Але ну, я не розумію категорію, такі критерії, що ми цих людей вивільняємо, і ми тоді зможемо проводити цю модернізацію. А чому не разом в колективі, із фахівцями, спеціалістами?
Для покращення матеріально-технічного забезпечення потрібні кошти. Незначне скорочення допоможе заощадити і спрямувати ресурси на розвиток підприємства.
Плюс до того є плани, є бажання впроваджувати нові технології, програмування, нову техніку, тому що ну, обладнання застаріле, комп'ютери в тим числі. Тому такі у нас плани є.
Окрім технічної модернізації, каже Володимир Кришко, потрібні кошти на заміну мереж, а зміни у штаті дозволять економити близько двох мільйонів гривень на рік. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.